БОРОН + ФЛОУ – це суспензійне комплексне добриво з високим вмістом бору, фосфору та кальцію, що вирізняється високою розчинністю у воді, надає комплексну підтримку рослинам і має наступні переваги. Забезпечує рослини необхідним бором, що сприяє прискореному проростанню пилкових трубок і покращує процес запилення. Швидко забезпечує рослини доступним фосфором, стимулюючи ріст кореневої системи. Підтримує і прискорює вегетативний ріст рослин, забезпечує дозрівання плодів і насіння, а також полегшує засвоєння фосфору та кальцію кореневою системою, що забезпечує накопичення пластичних речовин. БОРОН + ФЛОУ рекомендовано застосовувати на таких культурах, як соняшник, ріпак, буряк, картопля. Це добриво також чудово підходить для інших плодово-ягідних культур. Інновація, ефективність, якість для сільського господарства. Green Hass Italia.